запустили через два стабілізатора. Через два стабілізатора у нас запустився котел тоді, і таким чином ми були спокійні, що зима у нас пройде нормально, спокійно, тобто ми не замерзнемо. Цього року ми починаємо підключати, а оскільки ми генератор підключили від газу, то далі, звичайно, синусоїда йде нерівна і, мабуть, одним словом, зовсім нерівна синусоїда. Котел ніяк не запускається, ми його починаємо перезапускати від оцього вирівнювача синусоїда, раз, не йде. Далі запускаємо через два стабілізатора, не йде. Вирішили, що ми вирішили зробити? Ми вирішили, що генератор ми будемо включати. А чому саме ми це почали робити, я вам перед цим говорила. Саме тому, що ми думаємо, що цього року може бути ще гірше зимою, може бути, зараз уже почали по 5 годин відключати світло, а можливо до зими прийде й те, що світла не буде зовсім. Ну, це ми собі так вирішили, тому вирішили думати, як зробити так, щоб зимою не замерзнути. Ми вирішили так, що генератор ми будемо включати на освітлення і на те, щоб заряджати акумулятор, а от котел у нас іде, струм у нас іде від акумулятора і далі пішло через оцей вирівнювач синусоїди. І він у нас чудово запустився. Навіть коли ми запускаємо, потім ми переключали, навіть коли ми запускаємо котел від навколишнього струму, від зовнішнього, скажімо так, від того, що йде до нас струм, і через вирівнювач синусоїди, то ми бачимо, що отой зовнішній струм дає нам нерівну синусоїду, а акумулятор дає рівну і чудово. Я вам написала, друзі, зараз я хочу перейти до основного питання, те, про що я написала. У нас вчора не було 12 годин світла. Поки ми спочатку не стало світла, і як ми подивилися, нам здається, що його зараз відключають по 5 годин. 5 годин, потім дають на якийсь час, потім знову 5 годин. Ну, мені здавалося вчора, що вони на цілий день вимикали це світло, і все, кажу, треба зайти до них на сайт і подивитися, але я знаю, що на сайті вони пишуть одне, а насправді роблять зовсім інше. Так як звичайні структури, які вміють працювати і вміють говорити неправду, тобто, скажімо, обманювати, так вони всі і працюють.
Всі великі структури, ті, які пішли від держави. І тому ми ніяк не могли вчора сконцентруватися. Світла нема, нема, давай щось робити. Поки ми робили оці перевключення, поки ми думали, як заспокоїтися, щоб підготуватися до зими, як ми будемо зимою робити, щоб не замерзнути. Ну, казала, що в нас ще є буржуйка, потім пізніше ми ще подумаємо, як її куди поставити, щоб потім, якщо, адже треба і готуватися на те, а раптом і газу не стане, тоді є буржуйка, яку ми ще придумаємо, куди поставити, і зробимо те, що вже, як кажуть, абсолютно альтернатива, тобто взимку не замерзнеш, а влітку нормально. Поки ми, друзі, перевключали це все, головне, що вимкнути, коли включали генератор, ми це пам'ятали, а потім уже це був вечір, уже було темно, темно, і чоловік забув ввімкнути назад світло, от рубильник. Прокидаємось зранку, і, як завжди, чоловік починає, вік у нас, друзі, такий бурчливий називається, я це розумію. Такий бурчливий вік, і зразу ми не аналізуємо, а зразу давай бурчати.